Є три етапи, чим Господь Бог нас застерігає від тої небезпеки, до яких до нас може приступити диявол. Перше – хліб, тому що каже, переміни камінь в хліб. Це то, що ми мусимо їсти, від чого ми залежні. Це влада. І третє – ситуація написаних речей, яка грозить нашому здоров'ю, нашому життю. Кинься з гори. Самогубство. Диявол вибирає три самі основні такі точки, через які людина може відпасти від Бога. Ви скажете, як самогубство рівносильне то, що хліб наш насущний? Чи влада? Так, якщо Господь Бог ставить це в одну лінію, то це є дуже важно. Це є ті три найбільші такі основні речі, через які диявол спокушує людину. Такі його козирі, знаєте, такі особливі речі. Це то, що людина буде їсти, це влада і небезпека самогубства. А самогубство – людина не хоче жити, людина не справляється з труднощами, людина опустила руки, тяжка хвороба, рак, все, я пропав, я вмираю, все. Христос каже, не здавайтеся, не здавайтеся, і диявол відступить. Бо якщо будете здаватися, то на кожному вашому етапі можете заслужити те, що відкине вас від Бога назавжди. Чому самогубство такий страшний гріх? Бо тому що це є бунт проти Бога. Бог дав тобі життя і каже, жий. Бог дав тобі всі засоби навколо і каже, жий. І тут ти не справився з тим, не справився з тим, не можеш справитися з тим тягарем тої хвороби і кажеш, все, Господи, я не годен, я хочу, забери мене вже з цього світу, бо вже нащо ти мене тут тримаєш? <clears throat> А це є бунт проти Бога. Якщо Бог дає життя, жий. Свідчи світові, що ти Божа дитина.